Вітаю! Ось дивіться, що в мене є. З цими словами я буду де, де, деякі робити розпаковки, бо ну, цікаві навушники самі по собі, але і дуже цікаво, як вони запаковані, як вони приїздять до мене. Тому про ці LUN SHENG я вже розповідав. І ті навушники вже десь в якогось свого володаря. Маю надію, що вони йому подобаються, але довго я без цих навушників не зміг, тому замовив собі ще одні. І ось вони приїхали до мене. І зараз я разом з вами їх розпакую. Отже, подивіться, що в нас тут є. Ось зараз таким чином якось їх розпакувати. Ось так. Добре, якого біса. Так от вони тут сидять. Ще спробую витащити. О, пішло. Отже, така коробочка. Просто чорна, без нічого. Ось так от відкривається. І ось дивіться, що ми тут маємо. У нас тут так от покажу. Так от зроблені відділення для навушників. Дуже нестандартно і дуже цікаво, але якось треба їх звідти дістати. Ось так, таким чином. Ось бачите. Тут, тут же вони мега захищені. І просто так їх тут не, не пошкодити. Тож, дістаємо. Ще не так просто це тут зробити. Ось самі навушники.
Так. Це в сторону. Ну і аксесуари тут мають бути в цій коробочці, але щось воно не дістається. Зараз дістанемо ось тут поролон, так от зроблено. Ось дивіться. І коробочка якось тут приклеїлася. Ага, ось дістав. От так от. Тепер відкриваємо і тут маємо такий дуже якісний такий кейсик. Невеличкий і дуже зручний. Дуже гарно відкривається. Тут ми маємо кабель. Навіть якийсь бруд тут всередині є зараз. І все, більш нічого, тільки якась макулатурка невеличка, тому не буду її діставати. Ось дивіться, трикнопочна гарнітура. Ось така стяжка. На що вона така велика, не розумію, але виглядає гарно і добротно. Отже, зараз її знімемо і підключимо цей кабель до навушників. Ось дивіться, до сплітера цей кабель, так видно чи ні, має таку тканеву оболонку. Після сплітеру такий м'який, якийсь, як каучук такий, і, і двопінові роз'єми. Так. Правий, лівий. Так, це у нас правий. Ось так. Тугенько входить. І лівий. Теж отак. Теж тугенько. Загалом дуже класні навушники по звуку. Є свої мінуси.
Але при всьому цьому дуже класно грають, дуже якісно зроблені. Ось тут зверху бачите якась така, ну, камера, яка має такий собі сабвуферний ефект. І загалом ці навушники одні з найкращих, які відіграють такий собі натуральний бас, який дуже схожий на повнорозмірний. Тому, якщо ви не чули, то сказав би, рекомендую вам послухати, але такі рекомендації я на, на своєму каналі не, не люблю робити, тому якщо вам цікаво, можете подивитися в сторону цих навушників. А якщо ви вважаєте, що вони, ну, не, не варті того, то ну, не робіть цього. Отже, ось такі LUN SHENG Y E нуль один. Дуже цікаві, дуже якісні, дуже класно зроблені. І цей кабель, звісно, я буду міняти на інший. Я все ж маю надію на, на те, що зможу обрати якийсь гідний кабель цих навушників. Але із рідним кабелем вони дуже непогано грають. Отже, отже, от такі вони. Все, <laughs> розпаковку закінчено. Дякую. На все добре.